Вивчи вірш, нам нужно угадать слово. Тебе дают подсказку. Вірш, вивчи вірш на.
На-на-на. Зошит.
Угу. А ну, молодец.
Таблицю множення ми вивчаємо на.
Один, <laughs> два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Угу.
Коли ми вчимо вірші, що ми, що ми розвиваємо?
Мозг.
А ще?
Память.
Та невже?
Да що вчать вірш?
На что?
Ну, вивчи вірш на.
На-на-на. Написано выше вірша все.
На.
Уже подсказку дали.
На-на-на.
Що ми розвиваємо, коли вчимо вірші?
Вивчи вірш на.
На.
Алеш, я это выложу в интернет, и все, кто будут смотреть, будут с тебя ржать.
Только посмей, пожалуйста.
Коли ми вчимо вірші, що ми розвиваємо?
Мозг, память и... Не, стой.
Да, глазные нервы, конечно. Що ми розвиваємо, коли вчимо вірші? Ти тільки що це перелічив.
Это у нас это...
Коли дають завдання вивчити вірш на...
На день. Не, на завтра. На завтра.
На что ты должен выучить вірш?
На что?
На какой жесткий диск должен выучить вірш?
На мозговой. Не, сто. Так, вчити вірш.
Щоб